Усім привіт! Сьогодні хочу показати гарний смачний рецепт. Це буде рецепт з клубнікою, смачною клубнікою. Сезон, тому готуємо далі. Що нам потрібно? Нам потрібно взбити у миску яйця. Додаємо цукор та вінчиком злегка перемішуємо. Тут міксера не потрібно, просто вінчиком ось так перемішати. Сюди ми додаємо олію без запаху або можна розтопити вершкове масло. І додаємо сюди сметану або кефір. Це все знову перемішуємо. У борошно ми додаємо розпушувач, перемішуємо та у два прийоми просіваємо сухі інгредієнти у яєчну масу. Дуже простий та легкий рецепт. Якщо вам, друзі, подобається моє відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і завжди я чекаю на ваш коментар. Я охоче на нього відповім.
Точність всіх інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео.
Тісто повинно вийти як густа сметана. Ось таке повинно бути. Тепер сама клубніка. Велику клубніку перерізаємо пополам, а маленьку можна залишити цілою. От, наприклад, ось таку клубнічку залишаю цілою. Отаку дуже велику клубніку також перерізаю навіть на чотири частинки.
Сюди у клубніку обов'язково ми додаємо крохмаль.
Можна ще трошечки додати цукру.
Крохмаль у мене кукурудзяний. Перемішуємо, бо клубничка дасть свій сік, і потрібно, щоб трошечки спрацював крохмаль. Ось так. Беремо форму діаметром двадцять чотири сантиметри, і я боки обмастила олійкою. Частину тіста викладаємо на дно форми. Це буде практично половина цього тіста. І розподіляємо по всьому дну. Ось так. Розкидуємо нашу полуницю в хаотичному порядку, її не потрібно обов'язково розкласти так в рядочок чи, чи якийсь візерунок, просто в хаотичному, так, щоб вона розподілилась практично по всьому тісту. Викладаємо другий шар тіста. Також розподіляємо по верху, так рівномірно. Та знову викладаємо наші ягоди. Поверху посипаємо цукром, і цей пиріг дістане таку скоринку. Пиріг ставимо в духовку випікатись при температурі сто дев'яносто градусів на сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Залишаємо пиріг остивати. Посипаємо пудрою.
Друзі, смачний, дуже смачний десерт. Кексове тісто, воно таке вологе. Я пекла цей пиріг при температурі сто дев'яносто градусів сорок п'ять хвилин. Але я бачу, що моя духовка хоче двісті градусів, тому я би пекла півгодини при температурі двісті градусів і п'ятнадцять хвилин при температурі сто дев'яносто градусів, тому що воно би зразу його, цей пиріг підняло, більше воно би було пушистіше, і потім воно просто при сто дев'яносто градусів просто пеклося. Ну, це такий один невеличкий нюанс, але в загальному цей пиріг дуже смачний, запашний і смачно виглядає. Тому пропоную вам його приготувати. Смакуйте, радуйте своїх рідних і близьких. А я з вами прощаюсь до нових смаколиків. Бережіть себе та Україну і мирного неба нам усім.